Вони приходять туди після важких поранень, виходять на своїх двох або на протезах. У містечку Ірпінь під Києвом функціонує унікальний реабілітаційний центр, в якому оздоровлюють учасників українсько-російської війни. Проект реалізував благодійний фонд Revived Soldiers Ukraine, або в перекладі «Відродження захисників України». І організація планує втілити подібний проект у нашому місті, у Львові. Із президенткою фонду Іриною Ващук-Дісіпіо і людиною, яка допомагає збирати кошти для цього проекту, а саме співачкою Оксаною Мухою, будемо говорити далі. Вітаємо вас, панове, в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Кажуть про центр в Ірпені, що він унікальний. От ми з Віктором, готуючись до ефіру, передивилися кілька, кілька десятків інформації, і усюди пише унікальний, унікальний. Чим він такий унікальний, пані Ірино? Чим відрізняється від інших таких реабілітаційних центрів в нашій державі?
Так, звичайно, дивіться, реабілітаційний центр Next Step Ukraine – це є ідея, яку ми взяли з США. І, власне, ми перекопіювали все обладнання, що мають в Next Step в Лос-Анджелесі, де реабілітувались наші військовослужбовці, паралізовані довгий час. І створили це в Україні. Ми її трошки зробили медичною, бо в США це більше як такий як тренажерний зал для паралізованих цивільних.
Угу. Реабілітаційна складова, напевно, в першу чергу.
З реабілітаційним таким
Ухилом.
нахилом, так. І тут в Ірпіні нам вдалося це все створити і зробити, більш удосконалити, зробити медичним. А з цього приводу ми вже почали працювати з Brooks Rehabilitation Hospital, привезли наших реабілітологів з Ірпіня до США, показали в першу чергу і трошки повчили, скопіювали певне обладнання, завезли в Україну, в Ірпінь. Це є унікальне обладнання. І якщо, наприклад, ми візьмемо приватні заклади в Україні, то, відповідно, жоден військовослужбовець не попаде туди безкоштовно, а ми є безкоштовні. Тобто
А от, власне, як військовослужбовці до вас потрапляють? За яким принципом ви обираєте, кому, ми ж розуміємо, потреба величезна. Як обрати людину, яка може прийти і задовольнити її потреби, а яка може почекати, наприклад?
на нашому сайті у нас черга, на жаль, велика, тому ми повернемося до вашого питання. Next Step Львів. Тут ми вже на фінальному етапі, може, наступного тижня.
Це ще один центр, який відкриється тут.
Так, другий, number two, реабілітаційний центр для військових, які постраждали, і цивільних також, які постраждали при обстрілах і мають важкі поранення.
Так.
Це, як правило, нейротравма, все, що пов'язано з центральною і периферичною нервовою системою.
Пані Оксано,
Про нього ми ще поговоримо, але давайте повернемось до питання, як потрапити в Ірпінь. Є на сайті спеціальна форма, яку можна заповнити і стати у чергу, правильно розумію?
Так. Можна зробити і благодійний даток на сайті. Це сайт благодійного фонду відродження захисників України тут в Україні. Це наша філія американського фонду Revived Soldiers Ukraine. І www.rsukraine.org.ua. Там є така кнопочка «Отримати допомогу».
Або просто загуглити. Угу.
Так, і, власне, ми відкриті для кожного. Кожен може звернутися до нас. Ми, знаєте, минулі роки ми приймали десь до 50 військових, 50-60 військових на рік.
Угу.
Цього року ми вже маємо в Ірпіні тільки за цей рік, він ще не закінчився, приблизно 100. Тобто колосальна потреба.
А яка черга зараз у вас, тобто людей, які записалися і очікують на те, щоб потрапити?
Декілька місяців. Як правило, люди не чекають, вони шукають собі якісь виходи на інші заклади.
Угу.
І, як правило, це заклади, які беруть гроші з наших воїнів. Вони йдуть до яких меценатів і так далі, шукають своїми шляхами кошти.
Самостійно.
Так.
Пані Оксано, а як ви долучилися до цього проекту і чому ви долучилися?
Ми з Ірою познайомилися, коли я була в Америці. Доля нас звела, ми зрозуміли, що ми є з одної планети. І почали співпрацю. Тобто Іра організовує концерти Ірини Фонд, Revived Soldiers Ukraine. Я співаю, ми просимо людей дати нам датки. І все, що ми збираємо в цих концертах, іде на підтримку наших військових. Тобто тих, яких забирають, якщо це дуже складні, яких в Україні складно прооперувати правильно, різні моменти, їх забирають в Америку і там вже їм допомагають. Тобто ми з 17-го.
17-го року ми зробили більш ніж 40 благодійних концертів по всім Сполученим Штатам Америки з Оксанкою. Власне, за рахунок цих коштів ми і відкрили NEXT STEP в Ірпіні.
А чи рахували ви, чи робили ви підрахунок, скільки вам вдалося зібрати коштів завдяки цим концертам?
Я можу сказати, за останні 4 ми буквально мали до Дня Незалежності України. В 4 містах ми зібрали 120 тисяч доларів.
Ого.
За 4 концерти.
Це я пам'ятаю, попереднє я вже забула.
А чи можна
Ну, це 6 років триває.
якось це конвертувати в людей, яким ви допомогли? Скільки коштує операція для однієї людини?
Угу.
Ну, дивіться, ми привозимо на важке протезування.
Так.
Це, як правило, подвійне, потрійне протезування чи дуже-дуже високе. Те, з чим тут в Україні вже не справляються. На сьогоднішній момент в Україні 58 тисяч військовослужбовців з ампутаціями. Відповідно, ми, як благодійний фонд, не можемо таку кількість, як би то, вивести до США. Та? Але ми беремо найважчих. І, як правило, це 50-70 тисяч доларів кожна людина для нас.
50-70 тисяч доларів одна людина.
Тисяч доларів.
Одна людина, нагадаємо, завдяки 6 концертам вдалося зібрати 120 тисяч.
Одна людина.
А це одна людина вартує таких грошей. Оксан, точно люди, які ангажуються в такі проекти, вони мають якісь історії, які їм запам'ятовуються найбільше. Я точно знаю, що ви відслідковуєте історію хлопців і дівчат, які звертаються до реабілітаційного центру. Вам запам'яталася якась історія з цих так найбільше з усіх?
Справді багато цих історій. Я скажу, найцікавіше це про Левкуна Миколу, який втратив дві ноги.
якого не дуже вдало бедро поскладали тут, і він не міг встати на протези. Тобто прийшлось повністю переробити все бедро, знову він пройшов там всю цю зростання і так далі. Після того він отримав своїх два протези, навчився сходити. Після того він пішов на бобслей, став олімпійським чемпіоном чи ким?
Ну, він приймає
Паралімпійським.
Та, вийшов на Говерлу, і він далі служить.
участь в Паралімпіаді. Так, служить. Він снайпер.
Він з двома протезами, він служить, повернувся в Збройні Сили України.
Снайпер.
Угу.
О, це насправді неймовірна історія.
Вражаюча історія.
Та.
Ну, нехай це буде, вона справді одна, тому що зараз дуже багато є хлопців, які також проживають. До речі, я ще, знаю, Ірусь, вибач, я дорозкажу ще про те, мені легше збоку.
Вперед.
Окрім того, що відкритий центр в Ірпіні безкоштовної реабілітації, також тих складних, які не мають можливості добиратися, Ірина переробила свій приватний будинок для них, щоб вони могли заїжджати. На першому поверсі є візочники, на другому вже ті, хто мають собі можливість підніматися. Також ще квартиру придбали, щоб там також жили військові, і є людина, яка за ними доглядає, варить їсти, прибирає, все допомагає. Те саме буде тут.
У нас як родина.
Так, тобто хлопці, які приходять до Next Step Ukraine, до Revive Soldiers Ukraine, вони знають, що вони є забезпечені, їх всіляко підтримують, вони не мусять кататися кожен місяць, вони не, тобто максимально робляться всі умови, щоб наші військові отримали правильну допомогу.
Угу. Пані Ірино, а от розкажіть, будь ласка, про львівський центр, який відкриється, де він буде, які його умови, потужність, так би мовити, скільки людей він зможе приймати і як це буде виглядати?
Так, ми Городницька 9, запам'ятайте це. <laughs> Цю вулицю. Це направду ми зробили, я думаю, так собі, я хочу собі так вважати, це найпотужніший реабілітаційний центр в Україні з нейротравми. Те, що ми туди завезли, те, що ми закуповували за останній рік, ми підготовлювалися, тобто ми збирали кошти, паралельно ми багато допомогли армії, ми приблизно на 6 мільйонів доларів закупили різних цікавих речей для наших військових, роздали на різні підрозділи України. А також паралельно до цього ми купували і завозили в Україну це необхідне реабілітаційне обладнання. Ми знаємо, що наслідки війни будуть дуже-дуже серйозні і на роки. І ми знаємо, що цей реабілітаційний центр має функціонувати ще дуже-дуже багато років. Це унікальні речі. Вони зроблені спеціально для Next Step Ukraine, тобто ми працюємо з спеціалістами за кордоном, які будуть приїжджати, встановлювати це все. Це не просто. Реабілітологи мають бути навчені. Тобто, <clears throat> скільки ми часу вклали в це, я думаю, що це буде дуже сильний результат наших військових. Я вам обіцяю, не треба буде. Ну, може, і в цивільних також. Ми не можемо, знаєте, якщо людина попала в біду, ми не можемо так відноситись.
Розділяти, так.
І нашим людям не треба буде подорожувати за кордон. Ми тут, в Україні, робимо і розвиваємо реабілітацію.
От, власне, ми маємо на екранах зараз кадри із реабілітаційного центру Next Step Ukraine в Ірпені.
Чи відчуваєте ви брак кадрів, людей, які лікарів, фахових лікарів, які повинні займатися нашими?
Ні, наша команда дуже сильна, зібрана. Я ж кажу, тільки от треба її довчити на цьому обладнанні працювати, і ми це зробимо.
Угу.
Ми працюємо напряму з компаніями, і я думаю, що ми будемо мати дуже сильні результати тут у вас у Львові.
Угу.
Так.
Коли центр запрацює? За 2 тижні?
За тиждень. За тиждень ми зараз якраз сьогодні з реабілітологом працювали, як має стояти обладнання по центру, як воно має такий flow мати.
Чи є вже черга з хлопців і дівчат, які центр буде приймати?
На жаль, так, дуже багато. Ми наразі не забезпечуємо розселенням, але це в процесі. За пару місяців ми також будемо брати і на розселення візочників.
А як із підтримкою в Сполучених Штатах Америки? У нашій студії були представники США з української діаспори, і ми кожного запитуємо. На початку війни, звичайно, що люди дуже гуртувалися і були багато пожертв і так далі. Ви відчуваєте, що спадає інтерес вже до теми війни, чи не відчуваєте? Можливо, ми живемо у якихось викривлених реаліях?
Знаєте, серед діаспори ні. Інтерес є, в когось є друзі, родичі, однокласники і так далі, сусіди, які лишились в Україні. Тобто серед української діаспори ні, серед американців так. Знаєте, Україна відійшла на другий план, і, відповідно, від американців. У нас основна маса грошей заходила від американців, чи це фонди якісь, чи це компанії, Apple, Google, всі,
Угу.
Великі гравці.
Facebook, та, в корпорації. Зараз, відповідно, вже цей інтерес спав, тому у нас пішов спад в грошах, але ми це знали.
Зрештою, ви можете використати наш ефір для того, щоб звернутися до людей, аби вони відновили допомогу вашому фонду.
Так, ну, Фонд відродження захисників України – це в Україні, в США Revived Soldiers Ukraine, в Україні ми www.rsukraine.org.ua.
Угу.
Запам'ятайте це. Може, ви ще пропишете.
Або просто можна зайти в Google, набрати Revived Soldiers Ukraine і вас перенаправить на сторінку фонду. Там можна зробити свою пожертву на надзвичайно важливі речі.
Або можна написати мені впряму, хто є львів'яни, хто має силу, має бажання. Напишіть мені, будь ласка, на сайті в мене Оксана Муха співачка, є моя пошта. Я дуже чекаю друзів, які мають можливість, які мають гарні бізнеси, які мають можливість це зробити. Я знаю, що кожен зараз підтримує якусь ту чи іншу бригаду, і вже кожен є зайнятий, бо війна не почалася вчора. Але повірте, ті хлопці, які повертаються, вони також потребують нашої величезної з вами підтримки. І щоб центр працював без перебоїв, щоб ми мали можливість оплатити всю похідну складову, тобто лікування, працю реабілітологів, світло, газ і всю команду. Нам дуже потрібна ваша підтримка. Я вас дуже прошу, хто мені вірить, повірте, що це піде в правильне русло. Тут жодної копійки не заберуть собі. Підтримайте, будь ласка, нас.
Оксана Муха буде на відкритті Next Step Ukraine у Львові?
Обов'язково. Вона була на відкритті Ірпіня. Ірпінь вижив, до речі. Нас, я не знаю, як отець Микола з Чикаго приїжджав, освячував, бронебойною <laughs> водою просвітив, і ми вижили.
Просто добре поблагословив.
А просто, може, росіяни про нас не знали.
Вас не зачепила окупація, так?
Ви маєте на увазі, вижили під обстрілами?
Не знищили.
Жодної подряпини.
Угу. Отець Микола, напевно, добре і від всієї душі освятив цей центр.
Ми були дуже задоволені.
Оксана Муха, співачка, фактично амбасадорка, можна так сказати, так, центру Next Step Ukraine, і Ірина Ващук, DCPO, президентка благодійного фонду Revived Soldiers Ukraine. Дякуємо вам за розмову, по-перше. По-друге, дуже дякуємо за те, що ви робите для наших хлопців і дівчат.
Дякуємо за запрошення.